Радий вас вітати, це Антон. Е, вас вже майже дві тисячі у мене, ну, на каналі, і ви багато задаєте питань стосовно того, того або того. І я вам показую, ну, як я тільки ловлю рибу і як я це роблю, а про себе майже нічого ніколи не розповідав, а питання ви задаєте. Тому я вирішив записати такий коротесенький відповідь, запитання-відповідь, запитання-відповідь. Якщо вам цікаво, то можете послухати цю коротесеньку історію і маленьке відео про мій, моє хобі та мій маленький відрізочок життя.
Як ти почав ловити і в скільки років?
Ну, дивись, я жив у Донецьку, і любов до риболовлі до мене прийшла від мого товариша. Він мені показав, що таке поплавцева ловля. У нас через там, п'ять-шість домів по моїй вулиці був такий ставок, він називався Молочка. І там всі дідусі, дорослі дядьки ходили на поплавець та на таку резинку, ну хто знає, ловили карася та маленького карпіка, ну зовсім маленького. І одного разу я пішов зі своїм товаришем і почав привчатися до риболовлі. І мені це так сподобалося, що усі літні канікули, це десь там років, мабуть, з дев'яти, з десяти, всі мої товариші ще спали вдома, а я в п'ятій ранку вже чапав на водойом з хлібом, з <laughs> стаканчику замачував собі маночку і ловив карася. Ну, ось так от. А потім вже, коли друзі виходили на вулицю, десята-одинадцята, я вже йшов грати з ними в футбол, баскетбол та й інші ігри, в які там ми грали. А з п'ятої ранку я був на водоймі кожного дня. Ось так і зародилась любов до риболовлі.
Доволі цікава історія, дякую. Так, ідемо далі. Який твій улюблений вид ловлі?
Ну, дивись, на даний час я дуже полюбляю ловити коропа. Це вже третій сезон. Я так вдарився в коропову ловлю. Це був два сезони, я виключно ловив на флет метод фідер. А цей сезон я вже перейшов більш на класичний карпфішинг і, мабуть, він мені більш по душі. З донною ловлею я познайомився, в принципі, коли вже перебував у Києві. Тому, мабуть, коропова ловля моя найулюбленіша.
Добре, а як ти взагалі прийшов до риболовлі на донну вудку?
Дивись, в той момент це був ковід, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, я жив на Оболоні, і поруч зі мною була річка Дніпро, Оболонська набережна, і ну, ми всі сиділи по домівках, як ви пам'ятаєте, ну, всі працювали удаленно, і треба було чим себе зайняти. Спортзали закриті, все закрите, ну, вдома можна було зійти з розуму. Тому я... У мене був такий перерив великий від рибалки, я там переїжджав з Донецька, війна, ну, все це не вам розповідати, ви і так все знаєте.
І я подивився, ну, в інтернеті, як ловити рибу на Дніпрі. І побачив, що таке фідер. Тобто, ну, мені там потрапило на одне, друге, третє відео. Пішов в магазин, купив собі, купив собі два фідера. Як ще зараз пам'ятаю, це був Транзит та Brain Classic. Купив кормів та, ну, пішов собі на набережну, на Оболонську, там де парк, Дніпро, і, ну, якось пробував ловити цю рибу. Ну, <laughs> зразу не дуже виходило, але, ну, намагався. Дивився багато відео і навчався через YouTube, скажімо так. дев'яносто відсотків через YouTube.
Цікаво. Добре, а як ти взагалі попав в коропову ловлю?
<clears throat> Дивись, одного дня, як, як зараз пам'ятаю, я дивився все ж таки YouTube про риболовлю, мене це затягло. І я натрапив на таке відео, це був Євген Конюшевський, він ловив невеличких коропів на озері Білі Камені, прямо у Києві, на метод фідер, флет. Мені це так зацікавило, я поїхав у Флагман, я вже тоді познайомився, що таке магазин Флагман, я приїхав до Флагмана і кажу консультант, мені потрібна ось така снасть, щоб я ловив ось як отут на цьому відео. Тобто він мені все це зібрав, дав мені пеліц, як зараз пам'ятаю, насадковий бойлік, попап, ну, попапчики, сипуху Diamond Карпрошну, теж пам'ятаю, полуниця там, мабуть, якась. І я поїхав на цю, цю водойму, на Білі Камені, і в цей день, вперше в житті, я наторбив, ну, маленьких коропів, там півтора-два кілограми. Ну, там у них така люлька, вона біла, ну, з такої там, невідомого такий матеріал, але вона така велика, я її повну наловив. І все. І на цьому мене якби вже ну, інтересувала ловля іменно коропів. А потім я попав на водойму клуб рибалок «Відпочинок» Сосновка. Я вже тоді купив собі сигналізатора два, родпод такий невеличкий, карпро маленький, і піймав там толстолоба на вісім кілограм і карпа на шість. І на цьому забрав упала. І я зрозумів, що коропова ловля – це для мене найцікавіша ловля.
Добре, йдемо далі. Розкажи, будь ласка, яка в тебе улюблена кормова програма?
Ну дивись, дуже цікаве питання. У рибака є така, ну, якби приказка, хто во що дуже сильно вірить, на те й ловить. Ну, у мене вже так склалося своє розуміння і свої вподобання. Я люблю кормову програму все, що на сквіді. Це може бути сквід клюква, це може бути сквід чилі, це може бути чистий сквід, але основа повинна бути сквід. Я вірю в цю програму. Я не буду вдаватися, в яких виробників я там полюбляю. Я рибалив різними виробниками, але сквід для мене це, ну, це для мене найдієва, найпрацююча прикормка, принада, що є на мій погляд. Тому це сквід.
Добре, а яка у тебе улюблена пора року для риболовлі?
Ну, дивись, це теж таке питання. Якщо це буде фідер, то, мабуть, це буде влітку, коли я намагаюся вполювати ляща. Якщо це коропова ловля, то теж це кінець літа, коли рибка дуже активна і гарно клює. Але ж, ну, улюблена пора року для ловлі або для як мені комфортно. Мені комфортно навесні більше. Але, ну, влітку жари, ну, жара дуже така спекотна, мені так, я не дуже, ну, переношу гарно. Зараз ось теж, ну, так, прийшлося в жовтні вже напялити на себе так костюми там, і теплу одежу. Але взагалі, ну, літо. Літо, я люблю риболовити літом.
А щодо зимньої риболовлі?
Ні, не подобається мені, мені вже багато разів пропонували, поїхали, там, ти відчуєш, що таке кайф, я не хочу, я теплолюбивий, я не хочу по кризі лазити, я ще такий вдачливий, що точно втоплюсь, там мені не заходить. Мабуть, з цього сезону і буде друга попитка моя навчитися ловити хижу рибу. Це щуку, судака, окуня. На комерційних водоймах по річкам навряд чи буду їздити. Але побачимо. Ну, це ще не точно.
Гаразд, як ти гадаєш, ти міг би покинути заняття риболовлею?
Ну, <laughs> таке питання. Е, по своїй волі навряд чи. Ну, тому що це моє хобі, воно мене дуже, ну, дуже мені подобається. Ну, воно як наркотик, це міжсезоння, коли ти там не ловля, не ловиш рибу, там, коропа або фідером, там п'ять місяців зими, ти, ну, тебе вже підламувати починає, тобі хочеться на риболовлю. Ну, а вже ж всі ми люди, випадки в житті бувають різні, і здоров'я, і переїзди, і, ну, що завгодно може бути. От зараз у нас війна, ну, це таке. По своїй волі ні. Як буде в житті, ну, сподіваюся, що все буде добре, і я буду рибалити і ловити от таких величезних трофеїв все більше і більше.
Добре, а що б ти порадив новачкам у риболовлі?
Початківцям у риболовлі? Ну, мабуть, найперше це набратися терпіння. Тому що риболовля – це таке заняття, в якому дуже-дуже багато різноманітних нюансів, і потрібно запастись, запастися, так би мовити, терпінням і навчатися. Не соромитися питати, якщо ви на водоймах бачите людину, яка вже вміє і розуміється над тим, що вона робить. Ну, я вам кажу, що не треба соромитись та підходить, питати. Риболовська спільнота така, що зазвичай завжди підскаже, допоможе, налаштує. Ну, Терпіння – це основне і бажання навчитися ловити рибу. А варіантів, як це зробити, маса. Я ж кажу, я дев'яносто відсотків навчився з Ютубу, так що в цьому нічого такого нема. Якщо ти бажаєш, хочеш, то в тебе все вийде, а далі вже зробиш свій вибір, на якій ловлі зупинитись, та то вже таке.
Добре, а яка в тебе улюблена насадка?
Насадка. Ну, давай почнемо з фідеру. О, фідер у мене улюблена насадка – це пучок гарний красного хробака червоного та один опарік, так званий бутерброд. Тому що я люблю ловити ляща, і це, ну, на мою думку, найдієвіша насадка на цю рибу. По флету восьмиміліметровий попапчик, а по класики, ну, мабуть, як усіх, донний варений бойл. Ну, саме варений бойл, мабуть, у мене найулюбленіша насадка на класичний карпфішинг.
Добре, а яка сама уловиста насадка?
Це дуже риторичне питання. Найуловіша насадка – це та, в яку ти віриш. Е, є, ну, там, найтакі популярніші кольори, якщо ми це беремо за, беремо за попапчик або баланси, там рожевий, е, помаранчевий, жовтий там, та салатовий. Но найдієвіша насадка буде та, в яку ти дуже віриш. Це саме основне. Якщо ти в неї віриш, вона буде в тебе працювати. Це моя думка, і я гадаю, думка багатьох риболовів.
Добре, дякую. Підходимо до закінчення нашого інтерв'ю, і я хочу в тебе запитати таке питання. Які в тебе плани на майбутнє в риболовлі?
Ну, судячи з ситуації в нашій країні нестабільної, то такі далекі плани зараз будувати це не буде так просто. Але плани є розвивати цю тему, навчатись, бо вчитись ще дуже-дуже багато, особливо в коропової ловлі. Нещодавно я побував на риболовлі зі спортсменами, чемпіонами України, світу, неодноразовими. І я зрозумів, що ще мені навчатись і навчатись, і не один рік. Але на майбутній рік, мабуть, дуже хотів би, якщо будуть такі змагання, як формат сталкера коропової ловлі, то випробувати себе саме в цьому форматі. Сталкер, я поясню так в двох словах, що це. Це коли ти в команді один і ловиш там дві-три доби сам. Ти приймаєш рішення сам. Ну, все, що ти зробив, залежить тільки від тебе. Ну, ніхто тобі не заважає і не допомагає. Ну, якщо будуть такі змагання, то план такий в них прийняти участь.
Добре, а як ти гадаєш, чим дорожче обладнання, тим краще?
Ну, дивись, ловити можна на вудку і за тисячу гривень, можна і за десять тисяч гривень. Ну, все залежить від бюджету самого рибалки. Але якщо є можливість одразу купити нормальне обладнання, і ти розумієш, що ти будеш цим займатися, ти вже там певний час порибалив, в тебе вже є розуміння, що тобі це подобається, що це все, ти будеш цим займатися, то якщо є на це фінансова можливість, то одразу купляти більш-менш нормальні речі, щоб потім не продавати те, що ви купили, і не купляти, ну, подорожче. Бо це комфорт, і кожен сам собі вирішує, як йому це робити. Але мій, ну, якби моя порада, що якщо є можливість, то краще одразу брати щось нормальне. І тоді буде у вас попроще трішечки.
Тепер коротенький бліц. Яка твоя улюблена водойма?
Вовкове озеро.
Флет або класика?
Класика.
А на фідер?
У нас покльовка.
Так, трохи нас перервали. Скажи, будь ласка, яка в тебе найбільша риба на флетфідер?
Ну, цей був короп двадцять п'ять з половиною кілограм.
Добре, який в тебе найбільший амур?
Білий амур сімнадцять кілограмів. Чорний амур шістнадцять кілограм сто грам.
Добре, який в тебе найбільший короп на класику?
двадцять п'ять кілограм п'ятсот грам.
А який на фідер?
двадцять чотири кілограма чотириста грамів.
Добре, а який в тебе був самий найбільший амур?
Білий амур сімнадцять кілограмів, а чорний амур шістнадцять кілограмів сто грам.
Рибалка вдень або вночі?
Риболовля в день.
Добре, яка найбільша на класичний фідер?
Лящ три кілограма сто сорок п'ять грамів.
Добре, от і підбігло до кінця наше інтерв'ю. Дякую тобі за твої чудові відповіді.
Дякую, що запитали питання. Підписники, дякую вам, що ви цікавитесь. Я завжди готовий на відповідати всі ваші запитання. Ми будемо збирати це у купку, і я буду робити такий формат. Па-па!